Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нам, чи вже складений графік аж до літа?
Дивіться, я хочу звернути вашу увагу, що ще в серпні місяці була видана постанова Кабінету міністрів про структуру навчального року. У нас в освітянах є два поняття: є освітній процес і є структура навчального року. Освітній процес за нашими всіма графіками попередніми, які ми формували ще в серпні місяці, має закінчитися тридцять першого травня, а навчальний рік, відповідно до постанови Кабінету міністрів, закінчується двадцять восьмого червня. В чому відрізняється, в чому взагалі різниця? Навчальний рік включає в себе і випускну кампанію, тобто, наприклад, державну підсумкову атестацію. Звичайно, в умовах війни державна підсумкова атестація скасована, але все рівно вона входила в структуру навчального року. Ми попередньо планували закінчити освітній процес тридцять першого травня. Далі у нас заплановані з першого червня це літня оздоровча кампанія, це пришкільні дитячі табори при наших закладах загальної середньої освіти, ну і оздоровча кампанія в закладах дошкільної освіти. Ще в серпні місяці міністерство говорило про те, що нам дають оцей от місяць для того, щоб ми надолужили всі освітні втрати. Звичайно, освітніх втрат багато, це і під час тривог, і зміна процесу навчання, і зміна режиму навчання, але ми вже в умовах тих, які ми маємо на сьогодні, намагаємося надолужити всі освітні втрати, аби не продовжувати освітній процес з першого червня. Звичайно, час покаже, але попередньо по наших планах, по наших графіках, по нашій стратегії, стратегії, так би мовити, ми плануємо завершити освітній процес тридцять першого травня, а з першого червня розпочати пришкільні дитячі табори.
Ну, ще навіть минулоріч МОН давало змогу продовжити навчання, і е, чи вдавалася, до прикладу, саме наша громада до таких новацій?
Наша громада не вдавалася, тому що ми працювали активно, і я хочу сказати, що ми швидко змінювали режими роботи, оскільки, якщо, наприклад, зранку у нас є тривога, ми, відповідно, дітей навчали в змішаному форматі, тобто для того, щоб не витрачати час на довезення до того, щоб добратися до школи, ми після завершення повітряної тривоги організовували дистанційний формат навчання для того, щоб надолужити ці всі освітні втрати. Звичайно, вони в нас є, ми над ними працюємо, наші зараз педагоги активно проходять різноманітні навчання і за підтримки Міністерства освіти, і на основі інших освітніх проєктів для того, щоб отримати оті механізми, методики для того, щоб надолужити освітні втрати. Хочу сказати, що є зараз автономія вчителя відповідно до чинного законодавства, де вчитель аналізує, яку кількість годин потрібно виокремити на ту чи іншу тематику. Відповідно, вони аналізують. Якщо, наприклад, я викладаю предмет в п'ятому, шостому, в сьомому класі, я бачу, що певна тематика може повторюватися, відповідно, я і використовую ті методики, аби, наприклад, в п'ятому класі менше витратити часу на певну тематику, але, наприклад, в майбутньому, в сьомому класі на цю тематику зорієнтувати більше часу і по віковій особливостях наших дітей, і, відповідно, до навчального плану. Тому ми працюємо, надолужуємо освітні втрати впродовж навчального року, освітнього року, для того, щоб не продовжувати навчальний рік, навчальний процес з першого червня. Будемо сподіватися, що у нас все вдасться, але, звичайно, час покаже. Якщо в разі чого в нас не будуть надолужені всі освітні втрати, звичайно, ми будемо приймати управлінські рішення для того, щоб продовжити освітній процес. Але на сьогодні ми завершуємо освітній процес тридцять першого травня.
Те, що найбільше завжди цікавить школярів, це чи будуть канікули, якими вони будуть весною.
Так, у нас заплановані весняні канікули. Це останній тиждень, повноцінний тиждень березня. В нас передбачені весняні канікули. В нас один заклад нашої громади відмовився і від осінніх, і від весняних канікул. Вони, відповідно, відпочивали довше під час зимових канікул. Таке рішення було прийнято ще в серпні педагогічною радою, але інші заклади освіти, тобто з п'ятдесяти п'яти закладів освіти, п'ятдесят чотири заклади будуть мати весняні канікули.
Ну і ситуація залишається складною з захворюваннями дітей. Як знаємо, зараз на шістдесят відсотків взагалі перевищення є підпорогу. І чи взагалі планується карантин, і все ж таки, якщо буде, то за яких умов?
На сьогодні по громаді ми маємо чотирнадцять відсотків відсутніх дітей за станом здоров'я. Сюди ми включаємо не тільки грип, але й інші захворювання наших дітей. Ми не пере-, не переходимо ту межу. Відповідно, якщо буде переходитись межа двадцять-двадцять п'ять відсотків, відповідно, рішення комісії ТЕБ та Ен Ес буде прийнято про те, щоб запровадити певні карантинні обмеження в закладах освіти. На сьогодні ми працюємо відповідно до тих режимів, які у нас затверджені на початку вересня, тобто перед початком навчального року.